Друзі, всім добрий ранок. От про те, що я говорив. Наша новоутворена пара. <clears throat> Муліманс і, і гримка, бачите? Гарна гримочка, така голубочка. Майже одна масть, бачите, біло-жовті. Щось таке мало вийде гарне. Так що кажу, вважайте, вважайте, бачите, вже голуби починають гудіти, створювати пари. Так що вже перебирайте, перебирайте, перепаровуйте, прикривайте, хто з ким вже має бути. Тому що зараз вже найкращий час для створення тих пар, які хочеться вам. Щоб не було такої ситуації, щоб не парувалося отаке, кажуть, праведний з грішним. Так що беріться до уваги. Всім дякую.